Давайте вип'ємо. І ось ця думка вже набула іншого змісту. Раніше запрошували випити вина, шампанського, а зараз ми вас запрошуємо випити води. Так в чому ж унікальність челенджу «Магія ранку. чотири стакани води»? Привіт! Сідайте зручно, і сьогодні я всім розповім, як підготуватися до нашого челенджу, так, щоб він для вас пройшов дуже ефективно, ви вже отримали свої трансформації, тому що, знаєте, є інформація, а є трансформація. І якщо ви разом з нами поринете в цей процес, повірте, за сім днів відбудеться дуже багато зрушень, змін, результатів, які ви мрієте в тій чи іншій сфері життя. Мене звати Світлана Жилюк-Остапчук, я співавтор книги бестселера «Душа», співавтор унікальної методики створення бажаного Дельта Вортекс. І разом з сестрою ми проводимо цей челендж. Ви з Наталею познайомитеся трішки пізніше. Що означає чотири стакани води? Для чого нам ранкові ритуали? Ви знаєте, є такі прості речі, як вода, як програмування води, як програмування свого життя, самопрограмування. І ранковий ритуал чотири стакани води потужніше працює, чим будь-яка медитація. І ви переконаєтеся в цьому з першого ж дня. Чому? Тому що коли ми п'ємо воду, ми знаємо, як її очистити від тих емоцій, думок, думкоформ, через які ця вода пройшла, коли її добували, перевозили, коли вона проходила через різні труби. Коли ви сідаєте і кожну свою а, сферу поміщаєте, да, те, що ви хочете в чотирьох, наприклад, сферах а, у воду, програмуєте воду за спеціальною методикою, ви програмуєте своє життя, ви програмуєте свій день. І таким чином ви розпочинаєте не як жертва, а як творець своєї реальності, тому що ви знаходите на цей ритуал тридцять хвилин, а не настоячи будете пити воду. І зараз я вам розкажу деякі деталі підготовчі, а про те, чому чотири стакани води, який об'єм води потрібно пити. Тому що коли ми почали робити перші публікації, нам почали писати, що якщо ви будете пити багато води, вашим ниркам просто гаплик. По-перше, скільки води потрібно вам на ранковий челендж? Приблизно шістсот п'ятдесят до сімсот мілілітрів води. І це не означає, що саме цей об'єм ви його вип'єте. Да? Ми розповімо вам, як знаходити свій оптимальний об'єм води в цій церемонії, так, щоб у вас не було ніяких навантажень на нирки. І чому японська технологія працює? Тому що в основі чотирьох стаканів води лежить багаторічне дослідження, як покращити здоров'я, тому що ми не маємо нічого їсти, перш ніж ми не е, сходимо в туалет і вчорашнє те, що ми поїли, не попісяли, не покакали, не залишили. Да?
І це в першу чергу направлено на те, щоб ми легко запускали метаболізм і відбувалося таке випорожнення і запуск е- органів і систем для нового дня, для нового травлення. Але що ж це чотири стакани води, е- сфери, програмування, квантові паролі, що з цим робити? Вам нічого з цим не потрібно нічого робити. Вам потрібно підготувати свій час і простір. Що це означає? Якщо ми зранку біжимо і п'ємо воду настоячи, це означає, що ми заручники тієї рутини, в яку нас а, запросили. Ми не творці своєї реальності, нам немає часу подумати, як ми хочемо. І таким чином, приходячи ввечері додому, ми слухаємо медитації, як зцілити образи, жалкування, неприйняття, конфлікти, стрес накопичений. Да? Якщо у нас не буде ранку такого, у нас буде завжди ввечері лікувальні медитації, трансформації. І наш вечір, наш день визначає ранок. Про це є дуже багато поговорок. Тому ми маємо вести звичку, дати собі час під час церемонії із чотирма стаканами води, визначитися, а що ж ми хочемо в своєму житті, а як ми хочемо, а з ким ми хочемо. І ми навчимо вас, як правильно програмувати себе, як правильно оцифровувати свої бажання, як приділяти тій чи іншій сфері увагу, пріоритетну увагу, да? Щоб у вас не просто був баланс, а якщо ви розумієте, що зараз потрібен вам пріоритет, ви знаєте, як переключитися на цей пріоритет в здоров'ї, або в грошах, або в стосунках з чоловіком, або з мамою, з татом, в бізнесі, в ідеї і так далі. І які вам, по-перше, потрібно підібрати ємкості. А ось, наприклад, у мене цей графін з водою, він дуже легкий. У мене є дуже круті, хрустальні, дорогі графіни, але вони важкі. І я не люблю піднімати, наприклад, от у мене дворівнева квартира, я часто цю церемонію проводжу в себе в спальні, в своєму кабінеті і дивлюся на краєвид. І мені графіни важкі піднімати, ну дуже неприємно, не хочеться їх носити. І я собі пішла і купила собі дуже тонкий і е, легкий е, графін. Значить, які розміри чашок? У вас можуть бути шикарні бокали на ножці. Наталя любить бокалами пити воду. Я, наприклад, із всіх е, стаканів, фужерів, чашок, які я собі купила, у мене гарний посуд, він різний. І виявилось, вони теж тяжкі, тяжкі, завеликі, вони мені якісь не Невитончені. І мені до душі припали ці чашечки, мені подарувала сестра на новосілля. Людочка, дякую тобі. Вони дуже легкі і вони мають енергетику мою. І от я з цими чашками, я просто легко їх також можу підняти на другий поверх, на першому поверсі. І це підходящий для мене об'єм. Він підходить мені. Це не стандарт для вас. Виберіть ті чотири ємкості, які підходять вам. Здавалося б, можна було б зробити, наприклад. Для чого чотири? Можна чотири рази, наприклад, налити в одну чашку. Так, теж не підійде. Нам потрібно чотири. Чому? Тому що у кожній ємкості буде своя сфера, у кожній ємкості буде своя задача, своя ціль, своє бажання, що б ви хотіли змінити, покращити, отримати. Да? І нам важливо мати їх перед собою, тому що вони е, нам нагадують, що ми ще якусь сферу е, не запрограмували. У нас ще є місце е, звернути увагу на щось е, в даному випадку. І розкажу вам приклад. Я сьогодні не виконала ранковий ритуал «Магія ранку» чотири стакани води. Ви знаєте чому? Тому що я три дні проводила Дельта Вортекс, у нас були вебінари по шість-вісім годин на день. І сьогодні у мене вихідний. Я вирішила довше поспати, поніжитися і пізніше випити воду. І тоді, коли я вже поніжилась, поспала, в мене почали дзвінки. Спустися, забери передачку. А потім мені терміново потрібно було вже бути в іншому місці. Я швиденько зібралася і я просто настоячи випила стакан води, да, від спраги. Але я не зробила магію ранку. Я побігла ось так, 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 так. І я побігла, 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 я повернулася додому. Що я робила? Я швиденько до плити, я готувала їсти, зараз моя няня у відпустці. І я сама готую, прибираю, перу і так далі, все роблю по дому. Далі я що робила? Я почала прибирати. Якраз з'явилася енергія на уборочку і так далі. І мій ритуал, як то кажуть, просто вже не мав місця. Уже я пила воду просто за потреби, що хочеться пити. І таке буде і у вас. Це нормально. І тому це є звичка і це є певна дисципліна, яку ти маєш в своє життя запросити. Колись це була дисципліна, потім якийсь час я забулася, почала пити отак настоячи, вже все стало класно, вже можна було не робити ці ритуали. Але от в лютому я знову повернулася до магії ранку. Я здала аналізи, і в мене печінкові проби були сто п'ятдесят. Мені поставили гепатоз, і я думаю, що це, да, що мені з цим робити? І причин для нього таких явних не було підкріплюючих. І я тоді почала, згадала про це, почала пити воду.
І таким чином в мене один стакан, два навіть стакана, вони були суто на сферу здоров'я. І я давала певні загрузки, програмування для печінки, для жовчного, взагалі для імунітету, кишківника, для очищення організму. Через два з половиною тижні здала аналіз, і в мене вже були печінкові проби двадцять. Так само ритуал чотири стакани води допомагає вам вирішити любу задачу. Наприклад, візьмемо сферу комунікації, сферу прийняття рішення, сферу вирішити задачу, яку ви самі не можете вирішити. І ось в мене зараз був такий момент, якраз місяць-півтора тому, коли потрібно було вирішити питання з басейном. Я не могла розміщення зробити. І я просто пила воду на те, щоб класна команда мене сама знаходила, щоб це питання якось отримало краще рішення. І ви знаєте, в мене декілька людей просто мені дзвонили, пропонували свою допомогу, ми зустрічалися навіть онлайн і вирішували це питання, і прийшли до класного рішення. І коли я задавала це питання, що воно мене мучить, воно мене висить, я до нього постійно вертаюся, я сумніваюся, я себе виснажую цим відволікаючим імплантом сумніви, і я буквально за декілька днів вирішила дане питання, дуже круто все розрулилося. І таких прикладів я можу наводити багато. У нас сім днів. Як це буде? В шість тридцять у нас буде проходити прямий ефір, де ми разом з вами, ви будете брати свій графін, свою воду, ми будемо робити, ми дамо вам варіанти загрузок квантових паролей для того, щоб ви знали, як словами програмувати воду. Тому що слова – це не зовсім слова, це енергія, яка дає вашій воді певний потенціал, або позитивний, або негативний. Налаштовує ваше тіло бути вашим союзником або ворогом. І таким чином ви дізнаєтесь про те, як можна через воду налаштувати звички в харчуванні, тому що завдяки цьому ритуалу я позбулася отечності, яка завжди була зі мною. У мене навіть ось зараз колечки, вони на мене просто були навіть зимою малуваті, вони зараз злітають. Я налаштувала вагу, тому що я зараз я вийшла з програм, які раніше були, що мені не потрібно було їсти або мало їсти для того, щоб не поправитися. І я кожен раз, коли їла, в мене був стрес, що, може, що я вже все, я вже наберу вагу. Я вийшла з цих програм, тому що я запрограмувала по-іншому воду, що я їм все і я стрункішаю, я їм їжу, яка оздоровлює моє тіло. І я багато таких ключів знайшла, де я вийшла із стресу, із харчовими звичками. Я тепер їм все, я реально пострункішала два з половиною кілограми, плюс це дуже видно по тому, що я не отікаю до вечора, і навіть коли багато проводжу часу в сидячому положенні в ефірах.
І сфера здоров'я, краси, молодості – це те, що програмується теж водою. І головний фокус цього ритуалу, що ви дивитесь в своє життя. Ці тридцять хвилин – це дивитися в своє життя, яке ви хочете зробити. Тому що для людей дуже просто йти розчищати блоки, травми, уже прибирати цей бардак, ремонтувати. Ви будете менше займатися ремонтом, а більше насолоджуватися і створювати, бути на удачливих гілках реальності, де здійснюються мрії, а не проблеми збуваються ваші, да? Чи страхи. Коли ви будете наділяти час, як ви хочете в тій чи іншій сфері. І ми взяли сферу енергії, для кого мало енергії, вялий пробуджується і немає сили на щось створення. Ми взяли сферу здоров'я, ми взяли сферу, сферу стосунків, союзів і стосунків в різних сферах. Ми взяли сферу стрункості, ми взяли сферу фінансів, ідей, створення. І ми будемо давати вам різні шаблони, по яких ви будете підбирати свої. Також у нас буде такий момент, коли ми будемо давати загальне програмування, де ви разом зрозумієте, що ви можете пити воду як творець своєї реальності, давати воду інформацію, як а, створювати ваш простір, як функціонувало б ваше тіло, або просто як жертва, а, знаєте, плити по, по течії, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Ви станете більше мати лідерську позицію в своєму житті, а силу впливу будете мати, у вам вибори стануть інші доступні, тому що ви почнете дивитись на своє життя. Тому що коли ви не п'єте чотири стакани води, значить ви дивитеся на чуже життя. Ви завжди будете в бігу. Якщо ви скажете, що у вас немає часу, це програми часу. Немає часу, не на часі, я не встигну, уже пізно і так далі. Це означає, що ви в петлі часу. І ми теж будемо давати круті трансформаційні практики під час ранкового ритуалу пиття води, як вийти з петлі часу. Тому що якщо у вас зранку здається, що у вас немає часу, це серйозна проблемка, це серйозне блокуюче таке переконання, яке, під яким є багаторівневі блоки переконань, і потрібно з цієї гілки реальності вийти, де у вас є багато часу на себе, на відпочинок, дивитися на свої сфери життя і їх трансформувати. Тому питання, як вибрати себе, питання, як знайти на себе час, питання, як знайти час на пріоритетні сфери, щоб з ту енергію дня, яку ви маєте, ви не продали, не профічкали, да, не продали дешево і просто або даром не роздали, тому що ви її можете направити на те, щоб заробити більше грошей, стати ефективнішим, стати здоровішим, спілкуватися з тими людьми, які вам приносять радість і задоволення.
І таким чином у вас просто зміниться а, оточення, спілкування, контент мислення. І у нас з вами буде таких е, три можливості на марафоні. Ми всім даруємо три дні разом з нами на челенджі приймати участь і безкоштовно. Ми з вами познайомимось, у нас буде спільний ефір на початку, щоб ми з вами зібралися і ми донесемо для вас уже в закритій групі, донесемо змісти, чому вам важливо почати виділяти час і робити ритуал «Магія ранку». Після цього ви захочете, щоб ваш чоловік пив воду по такій схемі, щоб ваші діти пили воду, ваші батьки, щоб ви розуміли, що це саме просте, що ми можемо дати собі, і програмувати себе кожен може, і має це робити, щоб не бути заручником обставин. Тому кожного дня ми будемо в ефірі, і хто у нас буде далі, захоче цей челендж мати на сім днів, ви маєте можливість приєднатися до нього по найнижчій ціні. А для а, учасників, які люблять віп-послуги, у нас буде віп-тариф, де ви можете замовити по вашому запиту, любому, по любій сфері, ваша особиста розробка квантових паролей, загрузок на воду, тому що їх можна робити теж, не те, що по-різному, вони різно, якщо ви робите їх із стану жертви, тобто я не хочу бути здоровим, а я хочу, верніше, я не хочу хворіти, я хочу бути здоровою. Це, це не дуже хороше програмування. Мені надоїло бути без грошей, я хочу, щоб в мене було багато грошей. Це програмування із жертви. Таким програмуванням не потрібно сідати. Наприклад, мені надоїли сварки з чоловіком, я хочу, щоб у нас були класні відносини. Да? Це тип програмування жертви. А є тип програмування творця, коли ви налаштовуєтеся на стан творця, на дії із стану творця своєї реальності, де немає винних, де є бачення сили в собі. І ми ці варіанти а, уже загрузок, а, які містять квантові паролі, коди доступу до реально нових можливостей, ми вам будемо давати варіанти, і з часом ви почнете вміти їх робити самі, самі підбирати те, що для вас буде створювати більше. А ми якби даємо е, схему, алгоритм, з якої ви будете стартувати. Тому для кожного є своя можливість і свої вибори. І всі ті, хто з нами вперше, або хто з нами постійно, тому що це буде один із наших ваших улюблених марафонів, сімейних, тому що дуже часто приходять на наші проекти з сім'ями, роблять різні практики, дивлюсь в зумі, троє дітей лежить, мама, чоловік, тому що відчувають різницю змін і хочеться цю зміну донести також до своєї сім'ї. Напишіть під цим відео, яку сферу ви б хотіли запрограмувати на інший результат.
Тому що ми не розбираємо позиції, хто, коли, де винен у вас. Ми розбираємо позицію, як би ви хотіли по-іншому. І навчимо вас створювати нові гілки реальності кожного ранку. Ви вже будете відчувати прекрасні результати по балансу ваги, настрою, гормонального фону, вашої ідейності, творчості, енергії, фінансів, стосунків. Після того, як ви почнете пити воду, ви зрозумієте, що все навколо вас почне виглядати набагато краще, чим виглядало. І ми з вами, коли ви пишете ці коментарі, ми з вами будемо комунікувати, будемо навіть вибирати цікаві ваші побажання, які візьмемо для розборів. Також під час ефірів ми будемо робити Дельта Вортекс розбори, як змінювати стан, як змінювати гілку реальності. І ці розбори багато будуть корисні просто для всіх учасників, бо для всіх дуже багато чого відгукується, коли йде груповий теж розбір. Тому пишіть під відео, яку сферу ви б хотіли покращити, і ми будемо підбирати для вас квантові паролі, загрузки. Я вже з нетерпінням чекаю наш челендж. І в телеграм-каналі ми будемо з вами зовсім скоро активно комунікувати. Ми тільки завершили наш перший потік Дельта Вортекс. У нас багато творчих проєктів, написання книг. І цей челендж – це така от гра віддушина, якою дуже хочеться поділитися з вами. Тому зовсім скоро наш телеграм-канал просто буде найулюбленішим вашим каналом, з якого ви будете черпати енергію, настрій, натхнення. Знаєте, щоб щось створювати, щоб вийти з стану очікування, претензій, відчути свою силу і створювати прямо тут і зараз, в сьогоднішньому дні. Не боятися, робити дії. А коли ви робите дії із створеного класного стану, ваші дії дають вам абсолютно інший результат, результативність, прибутки, віддачу, як хочете, так і називайте. Все, я вас обіймаю і до зустрічі на нашому челенджі. Вип'ємо за це. Я вже в очікуванні. Скільки прекрасних моментів, результатів, радості створить наш челендж разом з вами.